На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Лікувати онкохворих дітей виключно за державний кошт. Таке президентське завдання медикам Рівненщини озвучив уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко.
Президент ставить завдання поетапно дійти до 100% забезпечення сім'ї за рахунок центрального і місцевих бюджетів.
150 метрів нового водопроводу прокладуть на вулиці князя Володимира.
На сьогоднішній день він морально і фізично і повністю всі зношений, далі експлуатувати неможливо.
Через ремонтні роботи на цій ділянці дороги рух буде перекрито до кінця тижня. Рівненський міськвиконком затвердив концепцію розвитку велоінфраструктури.
Велоінфраструктура повинна бути доступна до всіх верств населення.
Тепер під неї міський голова обіцяє щороку виділяти по 500 000 гривень. Спортінвентар вартістю 2000 євро. Такий подарунок учням міського колегіуму зробила Міжнародна федерація легкої атлетики.
Приємно, що нашій школі подарували стільки інвентарю, гордість береться за свою школу.
Лікувати онкохворих дітей винятково за державний кошт. Таке президентське завдання медикам області озвучив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. При цьому, як зазначив столичний гість, головна відмінність цього року – суттєве збільшення коштів на закупівлю медичних препаратів для цієї категорії хворих. Так, наприклад, онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні вже одержало ліків на 7 мільйонів гривень, на противагу минулорічним двом. На які ще зміни варто чекати пацієнтам обласної дитячої лікарні, знає Людмила Васюха.
Світлана Федоришина разом зі своєю донечкою потрапила на лікування в онкогематологічне відділення в червні. Точних підрахунків ніхто не вів, але, за словами жінки, витратити родині довелося багато. Лікарі дають оптимістичні прогнози щодо одужання, але дитині доведеться провести у відділенні ще півроку.
Багато що є в лікарні, але є такі препарати, яких немає, треба купувати. Ці навіть ці такі, ну, навіть саме харчування, тому що чоловік це їхати 90 кілометрів від нас додому, вдома ще двоє дітей, одна, і всі обидві школярки, і немає змоги такої так постійно приїжджати, це треба харчування і так само забезпечити. І, ну, такі конкретної цифри не знаю, ну, багато йде грошей.
У відділенні нині лікується 18 дітей. Його слід розширити, аби збільшити площу принаймні вдвічі та забезпечити кожного пацієнта окремою палатою. Такими амбітними планами рівненські медики поділилися зі столичним чиновником. Вартість проекту перевищує 1 мільйон гривень.
Запровадження новітніх технологій в лікуванні потребує зовсім інших площ і зовсім інших підходів технологічних.
Планується відкрити відділення якнайменше з двома боксами для проведення високодозованої хіміотерапії. Для цього потрібно мати певні умови.
Цього року лікарня забезпечена медичними препаратами на 70% від потреби. Профільне міністерство уже розпочало формувати пакет замовлень на наступний рік. Мова йде про те, що за рахунок державних закупівель маленькі пацієнти матимуть всі необхідні препарати.
Президент ставить завдання поетапно дійти до 100% забезпечення сім'ї за рахунок центрального і місцевих бюджетів. З тим, щоб мама не думала взагалі про гроші, а мама думала про те, як вилікувати дитину, як допомогти дитині.
Не менш важливим, на думку Юрія Павленка, є соціальний супровід сімей, в яких є важкохворі діти.
Мама тут з дитиною, а як ми поспілкувалися, вдома залишилося двоє, троє дітей, хтось з батьком, десь уже у когось батька немає, втік на бабусі. Тому окреме завдання, яке стоїть перед місцевою владою, це забезпечити соціальним супроводом кожну родину, в якій є онкохвора дитина.
Тим часом відсутність законодавчої бази не дозволяє вітчизняним лікарям широко використовувати пересадку кісного мозку. Нині це можна робити лише тоді, коли донором є хтось з родичів хворого. Втім, вже незабаром, на переконання Юрія Павленка, ситуація зміниться і онкохворим пацієнтам не доведеться задля цієї операції їхати за кордон. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Один з найкращих прикладів модернізації інтернатного закладу, за словами уповноваженого президента України з прав дитини Юрія Павленка, Ясенинецький навчально-реабілітаційний центр, що у Рівненському районі. Такий висновок зробила столична комісія, яка аналізувала його роботу. Контингент дітей, які тут перебувають, мають вади фізичного чи психічного розвитку. Загалом їх тут 48. 60% випускників закладу адаптуються, решта потрапляють в систему соціальних закладів. Утримання навчально-реабілітаційного центру обходиться обласному бюджету у понад 4 мільйони гривень на рік.
Наш заклад, крім опіки батьківської, якщо це батьківські діти, він надає просто педагогічну, медичну і виховну діяльність цієї чи іншої дитини. Тому діти тут, наше завдання з нашого педагогічного колективу, особисто мене як директора, щоб і дітям було, не дивлячись на їхні проблеми психічні і фізичні, щоб їм було тут комфортно.
Майже до кінця тижня рух транспорту на ділянці дороги від перехрестя вулиць князя Володимира та Міцкевича у Рівному обмежено. Там проводять заміну водопроводу. Термін його експлуатації уже давно збіг. Стальні труби, що відслужили свій термін, замінять поліетиленовим. Скільки часу триватиме робота і чи будуть рівняни у цей період з водою, розповість Тетяна Климчук.
Водопровід, що на вулиці князя Володимира, забезпечує водою мікрорайон Північний та багатоповерхівки на Міцкевича у Рівному. В експлуатацію його ввели майже 30 років тому. Тож в останні роки на цій водній артерії все частіше відбувалися пориви. А відтак значна частина міста мала проблеми з водопостачанням.
Водогін був побудований в началі 80-х років, 70-80-ті роки, стальний. Ви розумієте, сталь працює, в експлуатації не більше 20 років. На сьогоднішній день він морально і фізично і повністю всі зношений, далі експлуатувати неможливо.
Труднощів у роботі по заміні водопроводу додає розташування мереж, адже залягають вони на глибині 7 метрів. Окрім того, аби виконати такий ремонт, працівникам облводоканалу необхідно розрити і проїжджу частину приблизно на 150 метрів.
Загальна вартість робіт буде складати близько 190 тисяч. Вартість робіт входить відновлення асфальтного покриття по вулиці князя Володимира.
Вже з 12 листопада рух цією ділянкою дороги буде перекрито. У Рівнеоблводоканалі зазначають, ремонтні роботи закінчать якнайшвидше і проїзд транспорту буде відновлено через 4 дні. Комунальники обіцяють, що мешканці прилеглих будинків не відчують проблем з водопостачанням. Відключення водопостачання у прилеглих будинках буде тимчасовим, а в цей час, аби уникнути незручностей, питну воду підвозитиме спецтранспорт. Мешканці будинків по вулиці Міцкевича відключення води не бояться. Кажуть, продумали варіанти виходу із ситуації наперед.
Налью відро до миску і хватить, я думаю.
Будемо запасатися водою. Дитя маленьке, треба, щоб вода була.
У Рівнеоблводоканалі зазначають, що це не останні заміни водопроводів. Щороку ремонту потребують до 15 кілометрів мереж. Наступними будуть ті, що на вулиці Драгоманова та Київській. Окрім того, аварійним є водопровід і на Віденській. Коштів на це обмаль. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Стадіону бути. Представники громадських організацій підтримали ініціативу влади щодо реконструкції стадіону «Авангард». На зустрічі з громадськістю презентували проект перебудови спортивної споруди. Він викликав жваве обговорення та численні пропозиції. Втім, рішення було прийняте одноголосно. З подробицями Галина Баранчук.
Ескізний проект реконструкції стадіону «Авангард» вперше архітектор Микола Шолудько презентував місяць тому представникам влади. Проект дороговартісний, майже 200 мільйонів гривень. Для його реалізації планується залучення коштів державного та місцевих бюджетів, а також спонсорів. Тому влада вирішила у такій відповідальній справі залучитись підтримкою громади і провести публічні обговорення. Для цього розробники представили проект ще раз, цього разу членам громадських організацій.
Ми пропонуємо Нашим проектом в західній частині, тобто в західній трибуні, яка знаходиться зі сторони річки Усть, розмістить весь набір приміщень, які необхідні для проведення футбольних матчів.
Після презентації запитання від присутніх посипались як із мішка. Передовсім слово взяли представники речового ринку, що по вулиці Замковій.
Цікавить питання стоянки для людей, які приїжджають на ринок. Воно буде враховане. І, само собою, транспортна розв'язка.
У відповідь міський голова Рівного Володимир Хомко зауважив, що виїзд на вулицю Соборну зробити вже неможливо, але можна облаштувати інші проїзди.
Перший, у нас ми забули про виїзд, який є між другою школою і тим виставочним павільйоном. І друге – це набережна.
Свої побажання висловили і представники організацій інвалідів. Йшлося про те, щоб урахувати побажання людей з особливими потребами.
Пандуси ми побудуємо, а саме полотно дверне може не відповідати 90 сантиметрів, це саме менший пройом має бути дверного полотна.
Цікавила присутніх і можливість побудови поблизу стадіону багатоярусного гаража.
Резон сьогодні підняти питання про багатоярусний гараж чи стоянку, який би міг зняти ту проблему, яка виникне в майбутньому.
Озвучені побажання автори проекту пообіцяли вивчити, а загалом проект підтримали одноголосно.
Одноголосно, дякую.
Голова облдержадміністрації таким жвавим обговоренням залишився задоволений і зауважив, що всі відповідальні рішення і надалі прийматимуться владою лише після обговорення з людьми.
Тоді тільки можлива побудова громадянського суспільства. На всіх нарадах сьогодні акцентує президент України Віктор Янукович. І тому в області по любих важливих питаннях, чи це будівництво, чи це якісь соціальні програми, я завжди спілкуюся із жителями області. Також проводимо форуми місцевого самоврядування, де ці питання також підкріплюємо.
Отож, влада, залучившись підтримкою громади, буде просити у столиці субвенцію на будівництво цього об'єкту. Це актуально ще й тому, що нині вже розпочато роботу над держбюджетом на наступний рік. Якщо ж вдасться залучити, окрім державних, ще й гроші місцевих бюджетів і бізнесу, то першу чергу стадіону сподіваються побудувати вже за рік. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
До кінця року у Рівному навряд чи буде здійснено масштабний ремонт доріг. Таке припущення висловив міський голова Володимир Химко під час чергового засідання міськвиконкому. За словами очільника Рівного, усі кошти, які мали би піти на ці роботи, досі висять у казначействі і жодних позитивних зрушень поки не очікується.
Далі продовжить Іван Марчук.
Міський голова Рівного Володимир Хомко власним прикладом готовий популяризувати велосипедний рух, сівши на двоколісний транспорт. Про це він заявив під час засідання виконкому, на якому затверджували концепцію розвитку велоінфраструктури. Її, нагадаємо, розробили велолюбителі спільно із фахівцями різних галузей.
Велоінфраструктура повинна бути доступна до всіх верств населення. Велоінфраструктура повинна гарантувати безпеку і зручність учасникам, користувачам нею і не заважати іншим учасникам дорожнього руху.
Тепер ця концепція є підґрунтям для розробки цілої програми, на яку, власне, і можна буде виділяти кошти. Попередньо міський голова обіцяє щороку по півмільйона гривень. А от чи будуть у цьому році освоєні вже виділені кошти на іншу програму «Спортивний майданчик», поки невідомо. Чиновники бідкаються, нині на рахунках у казначействі й висить майже мільйон гривень. Тому, на відміну від двох попередніх років, у 2013-му все обмежилося паперовою роботою.
В цьому році ми замовили проектно-кошторисну документацію для проведення капітальних ремонтів 5 майданчиків. І також з дозволу Рівненської міської ради сьогодні ми розробляємо проект відведення землі під нове будівництво спортивних майданчиків. Це в районі Червоних Гір і по вулиці Костромській.
Що ж до самого бюджету міста, то за 9 місяців Рівне назбирало податків і зборів на 9 мільйонів більше, ніж розраховували. Серед іншого перевиконано план надходжень по податку на доходи фізичних осіб та за оренду комунального майна.
Повинен наголосити, що в тому числі і від майна, зданого в оренду теплопостачаючого підприємства міського, яке було, поступило вже майже 1 мільйон 600 тисяч гривень. Інші надходження – це в нас надходження від реклами, основна сума надходжень, майже 2 мільйони гривень на сьогоднішній день, і надходження від системи роздільних платежів міськвиконкому.
Щоправда, радості в перевиконанні мало, зауважує міський голова. 14 мільйонів і досі залишаються непроплаченими казначейством. Тому Володимир Хомко припустив, що серйозного ремонту доріг міста у цьому році вже не буде. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Життя п'ятьох людей у минулі вихідні на Рівненщині забрав вогонь. Пожежі в житлових будинках, які трапилися у Березнівському та Дубровицькому районах, виникли з необережності власників помешкань. З настанням холодів подібних ситуацій традиційно більше, констатують рятувальники. Втім, обіцяють дати гідну відсіч вогняній небезпеці. Продовжить Тетяна Климчук.
Люди похилого віку та неблагополучні сім'ї – саме вони найчастіше стають жертвами вогню. Ця категорія населення відноситься до так званої групи ризику, адже нехтуючи правилами пожежної безпеки, полум'я нищить не лише їхнє майно, а й забирає життя.
Це кадри із пожежі, яка трапилася цими вихідними у селі Яринівка Березнівського району. Причина загорання – банальна необережність під час паління. Втім, результатом такого недбальства стало дві смерті. Ще одна трагедія трапилася у Дубровицькому районі. Там вогонь забрав життя трьох людей. Обидві сім'ї належали до соціально незахищених верств населення. Відтак, головним завданням пожежників є проведення інструктажів з правил пожежної безпеки саме серед таких людей.
Спільно з соцзахистом, значить, пройшли більше 77 сімей з охопленням більше 220 людей. В основному ця робота була направлена на роботу з людьми неблагополучними, одинокими, престарілими та багатодітними сім'ями.
Великий ризик пожеж виникає з настанням холодів. І хоча більшість помешкань в області опалюється газом, все ж є люди, які надають перевагу пічному опаленню. Здебільшого причиною займання є і неправильне поводження з електричними обігрівачами.
Як показують люди, які, ну, скажімо так, неблагополучні, фактор ризику виникнення цих пожеж надзвичайно високий. По-перше, відсутність коштів на елементарний ремонт пічного опалення, відсутність можливості заплатити за електроенергію, відповідно, підключаються напряму, використовують нестандартні обігрівачі.
Тож в період опалювального сезону завданням для рятувальників спільно з чиновниками активно проводити роз'яснювальну роботу серед представників групи ризику.
За 10-15 днів об'їхали всі населені пункти, скоординували свою діяльність із сільськими головами, разом із відповідними районними службами, для того, щоб пройтись, подивитися, де допомогти тій бабусі.
Окрім того, Володимир Новак наголосив, що слід проводити не лише профілактичну роботу із населенням, а й оглядати в помешканнях грубки та димарі. Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Бар'єри для бігу з перешкодами, м'ячі, фішки та інший спортивний інвентар загальною вартістю 2000 євро. Такі подарунки для найменших учнів Рівненського міського колегіуму презентувала Міжнародна федерація легкої атлетики. Усе завдяки вдалим виступам вихованців освітнього закладу на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Продовжить тему Роман Свирида.
М'ячі, бар'єри для бігу з перешкодами, дитячі аналоги легкоатлетичних списів, дисків та навіть жердина для стрибків у висоту. Відтепер усі ці елементи спортивного інвентарю доступні для учнів молодших класів Рівненського міського колегіуму. Останні новинкам зраділи.
Мене зацікавили ці бар'єри, і мені стало цікаво випробувати свої сили на фізкультурі. Приємно, що нашій школі подарували стільки інвентарю Гордість береться за свою школу.
Спортінвентар учням міського колегіуму подарувала Міжнародна федерація легкої атлетики. Усе завдяки вдалим виступам вихованців освітнього закладу на всеукраїнських спортивних змаганнях. Так, 2 роки тому саме команда колегіуму стала першою у легкоатлетичній естафеті дитячих змагань «Олімпійське лелеченя», які щороку проходять в Артеці. Новий інвентар повністю адаптований для дітей віком від 5 до 12 років.
Він безпечний, він не є травмонебезпечним. Ось. Вартість такого комплекту 2000 євро. Виробник Італія. Думаю, що цей інвентар буде сприяти тільки покращенню здоров'я наших діток, саме нашої школи, і буде прикладом для інших, що саме спорт – це той напрямок, яким потрібно крокувати протягом всього життя.
Свій подарунок пообіцяли колегіуму і чиновники. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, управління освіти для потреб школи надасть 10 тисяч гривень. Крім того, у бюджеті наступного року закладуть кошти для створення на території старого корпусу колегіуму, що неподалік продовольчого ринку, спортивного майданчика під відкритим небом. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Гра із чемпіоном у суботу не відбудеться. Запланований на 16 листопада матч 9-го туру чемпіонату футзальної екстраліги між рівненським «Кардиналом» та харківським «Локомотивом» перенесено на невизначений поки термін. Причина – участь залізничників у Кубку УЄФА. Також найближчий матч екстраліги «Кардинал» проведе 23 листопада. Цього дня він прийматиме івано-франківський «Ураган». І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.